Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Карта дня, енергетика дня на п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогі мої одинички. Давайте подивимося, яка енергетика, який день буде у вас у вівторок. Карта десятка е, пентаклів, карта е, сім'ї, дому, е, матеріального, матеріального якогось такого навіть успіху, я сказала, знаєте, може бути день пов'язаний там з походом в банк, можуть бути такі справи пов'язані з, там, з покупками, базарами. Да? А також ця карта може бути, ну, взагалі-то роду, але ще може бути якоїсь великої асоціації, корпорації, роботи, да? Теж може бути пов'язана з цим. Давайте подивимося більш детальніше, що це, хай нам об'яснять, з чим це буде пов'язано. <clears throat> А, ну, я б сказала, все ж таки карта такого якогось вашого бізнесового більше. Ну, бізнес або робота, щось буде з таким пов'язано, не, не з домашніми справами. Буде якась дуже велика активність вирішування е, саме питань ділового характеру. І ви будете дуже цим, дуже їх буде багато, по десятки е, пентаклів, то їх буде, ну, багатесенько, і ви будете вирішувати, знаєте, щось таке. Можете тратити грошики, бо скоро свято, да? А можете дійсно, ну, справ багато, будете якісь м, такі вони справи, які будуть вас <clears throat> по десятки жезлів загрузять вас на цілий день, да? І ви будете такі. Але королева Пентаклів подобається те, що ви і час, і, і свої ресурси будете, е, ви е, будете, вибачте, е, будете зав'язати, по королеві Пентаклів таке, що ви будете свої ресурси і свої можливості, і свої фінанси будете використовувати більш раціонально. Тобто дурного, ненужного е, суєти у вас не буде. Все буде конкретно, але справ буде багато. Такі. І ви будете, я по десятки пентаклів, будете їх виконувати і будете цим задоволені. Тобто будете мати від цього сенс. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. А ми йдемо далі. Вітаю, двічки, що у вас? А у вас А у вас бистрота, у вас поїздки, а у вас якісь новини на голову падають, і швидкість, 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 треба все-все швидесенько вспіть. Біготня, суєта, поїздки, миттєве рішення, ну таке, знаєте, що потребує дуже-дуже великого активності від вас. От такий день буде, але подивимося, давайте конкретніше. Да? Будете якось, знаєте, е, і такі якісь справи будуть, які будуть пов'язані, можливо, з вашою сім'єю, може, з поїздками якимись. Е, але у вас буде якась таке двояке, знаєте, е, надо швидко рішити, але ви будете, знаєте, чи так, чи так, якось от більш детальніше якось розглядувати його, розсматрювати. Може, можливо, буде якась, знаєте, поїхати, наприклад, автобусом, чи поїхати, наприклад, на машині, чи на поїзді, да? І у вас буде такий вибір, от, але треба швидко це вирішити, бо щось треба, от, може, збираєтесь на Пасху там всі разом, рідні, близькі, да? І поїздка якась, і вам треба от якось оприділитися, що робити. І ви будете трошечки по двійки жезлів такі більш детально вивчати цю інформацію, трошки як тормозить. Але по рицарю жезлів ви будете таки діять, бігать, і день такий буде у вас, знаєте, такий трошки суєтливий, трошки нерішучий, але ви... Суєта буде і така, я думаю, що... Але ви будете в кінці дня, ви будете задоволені, хоч би набігаєтеся, хоч такі трошечки будете виморені фізично, я так думаю, не стільки морально, стільки фізично, але ви будете цим задоволені, бо це буде стосуватися вашого роду, вашої сім'ї, ваших близьких людей, і це вам принесе задоволення. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Трічки, що у вас? А трічок день налегкі, якісь м- всі плани, всі, що запланували, все обнуляється. Якось все якось е, пусте, легке, не, несерйозне. Да? Якщо там щось планували, то я вам хочу сказати, м-м, нічого не буде, якось воно. Ви, у вас таке буде якесь відношення е, равнодушя якогось такого, знаєте, ребячества якогось такого, знаєте. Мені хорошо і не трогайте мене. Да? І от по дев'ятки пентаклі, я б сказала, я називаю карта в раю, рай на землі.
І таке буде у вас відношення, таке якесь. Ой, мені так хорошо, не трогайте мене. Не... Я посижу, щось понаблюдаю, по інтернету полазю, може щось там. Знаєте, ви будете трошки агресивні. От якось, от не захочете вівторок ви нічого робити. От що вам захочеться якоїсь... Ем... Анна, от просто не бігать, не суетиться, якось спокійно і обнулить цей день, навіть якщо ви щось планували, він якось обнулиться сам по собі, ви вранці проснетесь, напланували собі кучу всього, а потім вранці проснетесь і скажете, не хочу нічого, сил немає, я хочу, не то, що сил немає, а у вас сили є, просто ви от захочете, е, ну от сьогодні от так, от я таке вирішив, да? От я вирішив так, і так і буде. У, в мечтах по, там, да, по, політати в облака, попланувати щось там собі, не робити. От я не бачу, що ви будете там щось дуже серйозні якісь справи у вас. Ні. Якось все на легкому, по легкому, по несерйозному, скажімо так. Але дуже будьте уважні, бо можете бути такі літати в облаках і, ну, знаєте, мошенник, мошенники, прийняття рішень може бути трошки таким неправильним, і ви можете зробити неправильний вибір. Тому, але по картам, доповнюючим картам, я бачу, що ви просто захочете, е, як би сказати, е, на себе любимого звернути увагу в цей день. Отак я б сказала. Себе побалувати, себе от якось побути самі собою. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Давайте дивимося, що четвертий варіант. А четвертий варіант моє... Ох, Евріка. Рішення, приймаємо рішення якісь такі, знаєте, будете трошечки не то, що агресивні, ви будете конкретні, якісь такі, не, неможливо вас там переубідити, там, чи якісь. Ви от вирішили, рішення прийнято, ви хочете, ви робите. Так, давайте, давайте подивимося більше конкретно, що це ви тут щось там будете ідеї толкати. Е, ну, я хочу сказати, що ви е, от, ем, якісь такі будете, у вас буде якась стратегія, ви, от ви довго її, можливо, ви довго її там обдумували, е, фантазували, строїли, може, у вас трошки якось не получалося вона, ви там, е, може, відстаювали свої інтереси навіть, да? Якось, ем, може, навіть трошечки якось і нечесно маніпулювали, ну, якось отак от робили, а потім от, і в кінечному ітогі, от у вівторок ви якось Та скільки можна таке, знаєте, прийняли рішення, прийняли рішення, і по, короле, по королю мечів у вас вже є стратегія, і ви е, йдете по цій стратегії, ви працюєте з цією стратегією, да? І розумієте, що так, як ви прийняли рішення, як ви йдете, воно дає результати. І по четвірки жезлів воно, ви, ви, ви побачите, що результат від цього є, що ви там собі надумали, що ви там придумали, то результат уже є, і ви все робите правильно. І якесь приймете якесь рішення. І день такий по тузу мечів, такий трошки агресивний. Ем, будете такі, знаєте, я так вирішив, я так хочу, у мене є план, я нікого не чую. Так, буде так, як я сказав там, чи сказала, да, якось отако, не, при, не, неприкословні, <laughs> да? Як, ну, коротше, що не можна до вас підійти, якось там е- переубідити вас. От у вас є рішення і все, такі будете. Не трогайте, от я так вирішив. Мене нічиє мнення не інтересує. Це така інформація ось ідей, да? І все, такі будете <laughs> серйозні. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!